Організатори шахових турнірів можуть встановлювати різноманітні вимоги щодо дрес-коду. Так, наприклад, жінкам заборонено приходити на турнір у вечірніх сукнях, занадто коротких спідницях, а також з відвертим декольте. Думаю, не потрібно вам пояснювати причини подібних вимог до жінок у грі, яка вимагає глибокої концентрації.
Oh my.
І якщо з конкретно цими вимогами все більш-менш зрозуміло, то інші вимоги до учасників доволі цікаві та в якійсь мірі навіть спірні.
What the fuck is this?
Напевно, вже всі чули про найгучніший скандал щодо дрес-коду, який стався на чемпіонаті світу з рапіду в 2024 році. Магнуса Карлсена оштрафували на $200 за те, що він прийшов на партію в джинсах. Його попросили переодягнутися, однак він цього не зробив і був виключений з жеребкування наступного туру. В якості протесту Магнус знявся з турніру, а потім дав інтерв'ю, в якому буквально послав Фіде.
Fine, then I'm out. Like, fuck you.
Магнус заявив, що не буде приймати участь в бліц-турнірі та й взагалі всі подальші зв'язки з федерацією під великим питанням. Назрівав величезний скандал, але Фіде домовилися з Магнусом та послабили вимоги щодо дрес-коду, дозволяючи, цитата, «елегантні незначні відхилення, зокрема підходящі джинси в тон піджака». Після розмови з президентом Фіде та головним спонсором Магнус змінив своє рішення та все ж таки зіграв у чемпіонаті світу з бліцу. Причому на турнір він принципово одягнув джинси. Вся ця історія, звісно, викликала неабиякий ажіотаж серед прихильників гри. Однак це далеко не перший та не єдиний випадок штрафування гравців за недотримання дрес-коду. В той ж самий день, коли оштрафували Магнуса, такий самий штраф у розмірі $200 отримав Ян Непомнящий. Однак після сплати штрафу він оперативно змінив одяг, тому був включений в жеребкування та продовжив участь у турнірі. На тому ж самому турнірі трапилася ще одна доволі кумедна ситуація.
What happened?
They just want to be sure this is jeans or not.
And what happened then?
They agreed that it's not a jeans.
So this is not jeans.
Yeah, no.
Why is that?
They're just the trousers.
Not what they said. They said they're not sure.
Not sure.
Як бачите, різні судді по-різному приймають рішення щодо накладення штрафів на гравців. І це не дивно, адже на відміну від більшості інших видів спорту, в яких є конкретні та чіткі вимоги щодо спортивної форми спортсменів, у шахах такої конкретики не існує. Загалом, стиль, якого повинні дотримуватися гравці, цитую, елегантний діловий одяг, який має на меті забезпечити баланс між професійністю та комфортом. І хоча в офіційних правилах дрес-коду до того ж самого чемпіонату світу з бліцу та рапіду 2024 року чітко вказано, що джинси заборонені, в коментарях в поясненні написано, що, цитую, джинси зазвичай не вважаються діловим одягом.
Подібні неточності у вимогах до одягу і породжують спірні ситуації, які впливають на результати шахістів під час напружених турнірів. Чемпіонат світу з рапіду та бліцу 2024 року, напевно, став рекордсменом по кількості скандалів щодо дрес-коду, оскільки на ньому стався ще один неприємний інцидент. Посеред вирішальної стадії бліц-матчів в чвертьфіналі шахістку Чу Джінер відволікли, повідомивши, що її будуть штрафувати на $200 за кожну гру, якщо вона не змінить взуття. Після того, як спочатку їй сказали, що вона взагалі зможе продовжувати грати матч тільки після зміни взуття. Вся ця ситуація виглядає просто абсурдною по багатьом причинам. По-перше, як заявляє сама 22-річна шахістка, вона носила це взуття на протязі всього турніру, і до неї не було жодних претензій, аж поки вона не дійшла до фіналу. По-друге, в офіційних правилах щодо дрес-коду є заборона лише на кросівки, в той час як взуття подібного типу дозволене. Тому це просто суб'єктивне рішення судді, яке взагалі ні на чому не базується. Ну і по-третє, найголовніше, вимога про зміну взуття була зроблена їй не до бліцматчу чи після, а просто посередині, коли перерва між матчами зазвичай складає декілька хвилин. Очевидно, що коли ти перебуваєш в неймовірному напруженні, коли всі думки лише про шахи, а тут тобі повідомляють, що тебе будуть штрафувати на $200 за кожну партію, якщо ти не зміниш взуття, яке до цього носив на протязі всього турніру, це може дійсно дуже негативно вплинути на психологічний стан та концентрацію. В результаті Джу Джінер програла бліцматч, що принесло їй приз у розмірі 10 тисяч доларів, тоді як приз за перше місце був 60 тисяч доларів. Вона подала апеляцію на рішення щодо штрафів, яку, на здивування, задовільнили. Штрафи були скасовані та замінені на звичайне попередження. Але, звісно, результати турніру вже були зафіксовані і боротьба за перше місце була програна. З дрес-кодом на взуття взагалі цікава ситуація. Оскільки пряма заборона стосується лише кросівок, загалом, навіть якщо стиль взуття просто не сподобається якомусь з суддів, гравець може бути оштрафований. Це і сталося на чемпіонаті світу з рапіду 2023 року. Шахістку Анну Маю Казарян оштрафували за ось таке взуття. За словами самої Анни, один з арбітрів зупинив її і запитав, чи може вона змінити своє взуття, оскільки це було, цитата, «дивне взуття» і здавалося йому спортивним. Казарян, як і Чжу, зазначила, що вплив вийшов далеко за межі фінансового штрафу, написавши: «Окрім того, що ФІДЕ зруйнувала весь мій турнір, я дуже погано спала і взагалі не мала апетиту весь день». Один з учасників турніру навіть написав жартівливий твіт. Повна повага до ФІДЕ за те, що вони знайшли новий спосіб генерувати прибуток, запровадивши податок на кросівки.
Крім стилю взуття, гравцям також потрібно бути уважним до матеріалів, з яких вони зроблені. І ні, це не жарт. Під час турніру претендентів у 2024 році, прямо посеред партії, арбітр звернувся до Алірези Фіруджі з проханням поменше ходити під час партії та з наступного туру замінити взуття на з більш м'якою підошвою, оскільки воно створювало шум, на який поскаржився один з гравців. Після партії Фіруджа написав у соцмережах: «Ганебні дії головного арбітра щодо мене під час гри. Посеред гри, в найнапруженіший момент, головний арбітр підійшов до мене і сказав більше не ходити, тому що моє взуття створює шум на дерев'яній підлозі. Він сказав мені не ходити і принести нове взуття на завтра. Але у мене формальне взуття, яке схвалене, і я його ношу вже більше року. Це було серйозним відволіканням для мене під час гри, і я повністю втратив концентрацію». Варто зауважити, що більшість подібних ситуацій набувають широкого розголосу в першу чергу через непрофесійні дії арбітрів, оскільки частіше всього судді вибирають дуже невдалий момент для комунікації з гравцем щодо їх дрес-коду. А іноді і взагалі дозволяють собі неетичну поведінку, що може мати колосальний психологічний вплив на гравців. Наприклад, на Кубку світу у 2017 році стався гучний скандал з канадським шахістом українського походження Антоном Ковальовим. Гросмейстера не допустили до гри в третьому турі через те, що він прийшов на гру в шортах. Головний арбітр Зураб Азмайпарашвілі почав кричати на гравця, погрожуючи штрафами від ФІДЕ, а також расово ображати його, використовуючи слово «циган». Далі хочу привести пряму мову самого Антона Ковальова. «Я не взяв із собою до Тбілісі штани, оскільки трохи погладшав і вони стали мені затісні. Якби оргкомітет попередив мене раніше, я б сів у таксі, доїхав до торгового центру і купив би собі брюки. В цьому немає проблеми. Натомість до мене поставилися як до нікчеми. Відчуваючи стрес від того, як зі мною обійшлися, і від погроз неминучого штрафу, незалежно від того, правий я чи ні, я вирішив покинути турнір, поки не наробив дурниць». Через декілька років після цього інциденту гросмейстер взагалі кинув шахи. І хто знає, цілком можливо, що ця ситуація стала однією з причин. І якщо подібні ситуації мають колосальний психологічний вплив на дорослих гравців, то що вже говорити про дітей? У 2017 році на національному шкільному чемпіонаті в Малайзії прямо під час партії арбітр зробив зауваження 12-річній дівчинці, що її сукня, цитата, «занадто провокативна та спокуслива». Наскільки сукня на 12-річній дитині може виглядати спокусливою, залишається загадкою. Як ви вже здогадалися, це мало колосальний вплив на дитину, що в результаті призвело до того, що дівчинка знялась з змагань. Потім розгорівся страшенний скандал, і справа дійшла навіть до написання заяв в поліцію, причому зі сторони арбітра за нібито наклеп в його сторону. І якщо заборону на певний вид одягу ще можна зрозуміти, то пряму вимогу одягати спеціальне вбрання стерпіти можуть далеко не всі гравці.
У 2017 році на чемпіонаті світу з рапіду та бліцу, який проходив у Саудівській Аравії, організатори турніру встановили вимогу до жінок одягати абаю – довгу жіночу сукню з рукавами. Це викликало страшенне обурення зі сторони учасниць, і ФІДЕ все ж таки послабили вимоги, запровадивши дрес-код у вигляді білих блузок з високим коміром. Але цього виявилося недостатньо, щоб переконати дворазову чемпіонку світу Анну Музичук, яка відмовилася від участі в турнірі, незважаючи на рекордні фінансові стимули. Вона написала у Фейсбук: «В декілька днів я втрачу два титули чемпіонки світу, один за одним, лише тому, що я вирішила не їхати до Саудівської Аравії, не грати за чиїмись правилами, не носити абаю, не ходити у супроводі, виходячи назовні, і загалом не відчувати себе істотою другого сорту». Які висновки з цього всього можна зробити? Безперечно, дрес-код має своє місце в шахах. Вишуканий зовнішній вигляд підкреслює серйозність і повагу до гри, створює професійну атмосферу та підвищує престиж шахових змагань. Але проблема полягає не в самих правилах, а в їх застосуванні. По-перше, правила дрес-коду потребують чіткішого формулювання. Розпливчасті визначення на кшталт «елегантний діловий одяг» чи заборони дивного взуття залишають забагато простору для суб'єктивних інтерпретацій. Шахістам потрібні конкретні критерії, щоб вони могли підготуватися до турніру належним чином. По-друге, час і спосіб інформування гравців про порушення дрес-коду мають вирішальне значення. Коли шахістку Чу Джінер відволікли посеред вирішального матчу, або коли Фіруджі зробили зауваження щодо його взуття в розпал гри, це просто неприпустимо. Такі втручання повинні відбуватися до початку змагань або ж між турами з повагою до концентрації гравців. І по-третє, найважливіше – людяність. Коли арбітр ображає Ковальова, називаючи його циганом, або коли дорослий чоловік говорить 12-річній дівчинці, що її сукня занадто зваблива, це виходить далеко за межі питання дрес-коду. Це питання елементарної поваги до людської гідності. Шахи – це передусім інтелектуальне змагання. І хоча зовнішній вигляд має значення для престижу гри, він ніколи не повинен затьмарювати її сутність та принижувати гідність гравців.